Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок. Чи є щось, що може заважати нашим військовим знищити всіх рашистів, що наступають на Покровський, що заважають рашистам тікати із Покровського напрямку? Хочуть затягувати час, хочуть домовлятися. Дуже важко в рашистів все валиться, це їх дуже сильні втрати в них. От. Все валиться. І вони намагаються зараз тягнути час, якимсь чином перемовини, домовлятися. Це все обман, <clears throat> обман. В голові в них продовжувати, підготуватись і знов іти у наступ. От. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська? Говорить, переговори вести. Дуже важкі втрати, вони не мають змоги. Вони програють. У них немає виходу, вони будуть відступати. Вони навіть намагаються як-то домовитися, тиснути на Європу, залякувати, але нічого не виходить. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю, отсікаю від Покровська.
Всіх росіян, всю армію рашистську, що наступає на Покровськ, одвертаю, отсікаю, повертаю їм назад всі біль, сльози і страждання, смерть, гвалтування, все лихо, що принесли рашисти на Покровськ, одвертаю, отсікаю на віки вічні, повертаю їм назад. Всі біль, сльози і страждання, хай собі забирають все своє лайно. Буде так і так буде. Ні в якому разі не треба зупинятися. Вони просто хочуть виграти час, щоб знов продовжити наступ. Ну, накази такі видаються. Заперечую весь негатив, убираю. І хочуть обстріли продовжити, щоб руйнувати місто. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу захисту міцного для Покровська. Вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для наших військових. Приходить вся необхідна допомога, зброя, закрити небо над Покровськом. Більше не можуть рашисти обстріли чинити. Прошу, знищіть всю авіацію військову Росії. Більше не мають змоги обстріли чинити. Буде так. Перекриваю. Угу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Покровська росіян. Тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати. Все погане, що бажали Покровську, на себе забирають, тікають, лякаються, уходять. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негатив, що може заважати нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Курахове, на Курахівському напрямку. Теж хочуть переговори, дурять, обманюють.
Невдача у них не виходить. Хотіли оточення, не виходить. Зараз їм буде дуже-дуже погано. І ніщо їх не врятує. Одвертаю, отсікаю на віки вічні рашистів від Курахового. Тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати. Путін. Свою владу хай йдуть, обстріляють. Буде так. Скажіть, які плани у рашистів на Курахове на найближчий час? Що планують рашисти? Переговори. Немає ресурсу. Тягнути, тягнути час, поки до них підкріплення має підійти. Одвертаю на віки вічні рашистів від Курахова, тікають, лякаються. Прошу, зруйнуйте всі плани рашистські. Більше не зможуть отримати зброї, живої сили не надходить. Руйнується повністю вся логістика рашистська. Тікають, відступають. Буде так і так буде. Більше обстріли чинити не зможуть. Буде знищена повністю вся артилерія, військова авіація у рашистів. І прошу відкрити військовим України дорогу на перемогу. На Курахівському напрямку надходить вся необхідна зброя, більше немає жодних перешкод. Надходить допомога, закрите небо над Кураховим, над нашими військовими. Повне знищення рашистів. Більше нема жодного рашиста, ніхто не може воювати, наступати не можуть. Перекриваю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть на віки вічні від Курахового. Росіян тікають, лякаються, самі себе йдуть вбивати, особливо свою владу. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Курахівському напрямку і поверніть назад рашистам. Хай їм в голову летить і їх нищить, більш лиха робити не зможуть, наступи робити не зможуть, накази більше не дають. Більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так буде. Все погано, все лихе на свої. Не буде все сказане, здійснено, так буде.
Так, і я хочу подивитись, скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає повернути наших людей, військових, цивільних, що знаходяться в рашистському полоні? Які є перешкоди, щоб повернути наших людей із рашистського полону? Допомога, прошу. Ох, як воно все зависло. Так, мали бути обміни дуже сильно. Весь світ дуже про це говорили в світі. Є країни з усього світу допомагали в цьому. Обман, все вони перехреслили, всі домовленості зруйнували дуже підступно. От. А домовлялися про обміни, великі обміни. Заперечую весь негатив, саме військових. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Відкриваю дороги і шляхи на обміни. Більше росіяни не можуть тримати людей у полоні. Відпускають, обмінюють усіх на усіх. Буде так і так і є. Все погане, все лихе, що рашисти роблять із полоненими, повертаю їм назад, особливо тим, хто це робить. Хай з ними все це відбудеться. Буде так і так буде. І прошу захисту міцного для полонених. Одведіть, одверніть всю загрозу, агресію, весь негатив, все погане, що роблять із полоненими, більше не можуть рашисти робити, повертається їм назад. Прошу вищі сили, захистіть, одведіть, одверніть і вдень, і вночі захищайте від рашистів наших військових, цивільних людей, дітей, жінок, чоловіків, всіх, хто знаходиться в російському полоні, де б не знаходився, захищайте вдень і вночі, оберігайте, одводьте всю агресію, повертайте назад рашистам. Більше не можуть лиха чинити, відпускають, обмінюють негайно, дуже сильно прагнуть цього і відбуваються обміни. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти тримати у полоні українців, наших військових, цивільних людей. Повертають в Україну, відкриваються всі шляхи і дороги на обмін. Буде так і так буде.
Та буде повернуто повністю всіх людей. Прошу допомоги. Вдень і вночі допомагайте, відкривайте шлях додому, відкритий буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу і до зустрічі!